Вітаю вас, дорога церква. Давайте ми на початку нашого служіння зачитаємо місце, яке є записане книга пророка Малахії, 3 розділ з 7 вірша. Малахії 3:7. «Від устав моїх ви відступили з днів ваших батьків і їх не стерегли. Верніться ж до мене, і вернусь я до вас, промовляє Господь Саваот. Та говорите ви, у чому повернемось? Чи Бога людина обманить? Мене ж ви обманюєте, ще й говорите, чим ми тебе обманили? Десятиною й приносами. Прокляттям ви прокляті, а мене обманили, о люду ти увесь. Принесіть же ви всю десятину додому скарбниці, щоб страва була в моїм храмі, і ти мене випробуйте, промовляє Господь Саваот. Чи небесних отворів вам не відчиню, та не виллю вам благословення аж надмір. І ради вас насварю я все те, що жере, і воно не понищить вам земного плоду, і не заб'є винограду вам на полі, говорить Господь Саваот. І будуть всі люди вважати вас блаженними, бо будете ви любим краєм, говорить Господь Саваот. Амінь. Сідайте, будь ласка. Приємно бачити людей, які прийшли для того, щоб послухати Слово Боже, для того, щоб наповнити себе цим живим і діяльним Божим Словом. Ми продовжуємо з вами аналізувати дану книгу, і нам випав вже наступний уривок, це ось цей. Знаєте, в наших церквах зазвичай не популярно говорити про фінанси і про десятини. Але, з іншої сторони, тема фінансів дуже популярна є в наших бесідах. Ми досить часто, коли спілкуємося, то цікавимося, дізнаємося, хто що купив, по чому, де, хто скільки заробляє і тому подібне. Тобто це невід'ємна складова нашого життя. І тому Біблія торкається не тільки духовних питань, так? Вона торкається також і таких життєвих питань, і вона бажає нас чогось навчити. Дуже цікаве спостереження є в тому, що в Біблії міститься близько 2000 віршів, які стосуються або грошей, або майна, або власності. 2000 віршів в той час, коли про віру чи про молитву говориться по 500 віршів. Близько, або виходить так, що кожен сьомий вірш в Біблії, він відноситься або до грошей, або до власності. І так само Ісус Христос, Він також про це говорив, близько 15% від Його вчення, воно стосується фінансів, стосується грошей і власності. Думаєш, чому так? Чому Біблія так багато говорить про це? Хіба вона вчить нас грошолюбству?
Зовсім ні. Вона вчить нас навпаки, тому що в людей є проблеми з грошима, тому що проблем є певні спокуси, певне, можливо, навіть і грошолюбство, і тому Біблія наголошує якраз на цих питаннях. Згадуючи навчання в університеті, то нас вчили так, що економіка – це наука, в якої є завдання максимально задовольнити безмежні потреби людей при обмежених ресурсах. Тобто у нас є обмежені ресурси і є безмежні потреби, їх потрібно задовольнити. Але знаєте, я ще тоді думав про такий певний нюанс, про те, що насправді в людей не є або немає безмежних потреб. Тому що насправді нам для нашого життя не так-то вже й багато треба, правда? Нам потрібно, також є така піраміда Маслоу, нам потрібні фізіологічні потреби, потреби захисту і соціальні, щоб ми мали сім'ю, мали що їсти і мали де жити. Насправді наші потреби не є безмежними. Але в цьому і нюанс економіки в тому, що якщо у вас потреби не є безмежними, якщо у вас немає потреб, то ми вам придумаємо. І для цього економіка, вона має таку галузь, як маркетинг, яка рекламує продукцію, і вона навіює вам нові погляди, нові товари, і вам хочеться ще нове, нове, нове щось купляти. І таким чином вони самі собі ж придумовують таку роботу. І знаєте що? Справа в тому, що ми можемо бути також хорошими економістами. В тому плані, що ми маємо ці безмежні потреби, і ми все своє старання, свій час, свої фінанси ми вкладаємо якраз в те, щоб задовольнити себе, щоб мені було комфортно, щоб мені було добре. І я живу якраз ось цим задоволенням своїх потреб і забуваю за Бога. У мене не вистачає на Бога ні часу, ні фінансів, нічого. Тому якщо в мене неправильні цінності, тоді в мене будуть і неправильні витрати. Тоді я буду неправильно використовувати ті ресурси, які мені Бог дає. Тому завдання кожного християнина – це правильно розподіляти те, що він має, те, що він заробив, або те, чим його Бог наділив. І якраз той, хто є вільний від цього впливу, впливу реклами, впливу тенденцій, трендів, що я не ведуся на різні популярні речі, тоді я вільний від цього, я можу бути задоволений з того, що я маю, і я можу вільно жити для Бога і вільно жертвувати Йому те, що в мене є на серці.
Знаєте, і ще один такий маленький нюанс відносно економіки, що кожне підприємство, воно має такі три галузі або три сектора своєї фінансової діяльності. Це витрати, прибуток і розподіл. Витрати ми витрачаємо на певні матеріали, потім виробляємо певну продукцію і її продаємо. І начебто отримали прибуток і все добре. Але є дуже важливий сектор – це розподіл. Це те, як я використовую той прибуток, який я отримав, куди я вкладаю далі. Тому що є багато фірм, які невдало або не досить правильно розподіляли кошти, які вони отримали, і через це вони втрачали конкурентоздатність, вони вже ставали технологічно застарілими, і вони просто уходили з ринку. Так само кожен з нас, ми як фізичні особи, ми також маємо доходи, і нам також важливо правильно розподіляти той прибуток, який ми маємо. Тому що від цього залежить наш розвиток і все наше подальше життя. Ісус Христос часто згадує або розповідає різні притчі учням. Ну, до прикладу, Він розповідав притчу про таланти. І що він сказав останньому рабові, так? Він каже, чому ж ти не взяв цей талант і що не зробив? І не віддав грошомінам, а потім пішов, взяв з прибутком. Тобто він вчить учнів чого? Фінансової грамотності. Також далі він говорить іншу притчу про несправедливого управителя. Він не похвалив його за неправду, але він похвалив його за його таку фінансову ерудованість. Він каже, що сини світу цього мудріші, і вони випереджають синів світла в чому? У фінансових питаннях. Тому Ісус Христос, Він навчав якраз своїх учнів тому, щоб вони вміли правильно керувати своїми грошима. Отож, в цьому уривку ми читаємо про десятину. Це була одна із великих заповідей в Старому Заповіті для Ізраїля, яке вони виконували, і це було прямо як в крові. Вони знали, що це обов'язково потрібно приносити. І для першого погляду здається, що десятина – це рівно 10%, правда? І нам здається, що вони приносили тільки 10%. Насправді ні. Біблія говорить про десятини. Тобто це була не одна десятина і не тільки 10%. Тому коли хтось зараз, можливо, говорить, що от потрібно виконувати закон і приносити десятину, то насправді потрібно приносити значно більше, а це вже не сильно їх може радувати. Отож, якщо коротко, які були десятини. Перша десятина – це була на храм, для того, щоб священники могли здійснювати свою діяльність, для того, щоб вони мали що їсти, а також на всі інші потреби самого храму, все приносилось. Далі була друга десятина, це на паломництво, або їм потрібно було приходити до храму на великі свята. І третя десятина, яка приносилася один раз в 3 роки, це була на нужди, на потреби бідних, а також на подорожників. Тому в сумі виходить 23% кожного року потрібно було приносити Богові як десятину. І ми знаємо, що це є старий заповіт. А як же ж у новому? У новому заповіті також постало питання, що ж робити поганам, які приходять до Христа із цими усіма приписами і законами. І для цього апостоли, вони зробили такий апостольський або Єрусалимський собор, і там вони звузили, або там вони спростили вимоги до поган. Вони сказали так, навіщо накладати на них те ярмо, яке ми самі не можемо виконати? Навіщо знущатися над ними, якщо ми це не виконуємо, тим більше вони це не зможуть виконати. Тоді що вони сказали? Вони сказали про те, що пам'ятайте тільки ось ці 4 речі: не їсти ідоложертвене, не їсти задушенини, крові і берегтися від блуду. Таким чином, апостоли не перенесли нам або не передали нам зі старого заповіту ні жертвоприношення, нам не потрібно приносити жертви, нам не потрібно тримати суботу, як це було також у часи Ізраїля, так? Нам не потрібне обрізання. І також вони не перенесли або автоматично не переходять до нас і питання десятини. Тому Бог нам облегшує життя, так? Або нас не обтяжує якраз цим тягарем. Хоча, з іншої сторони, благодать не забороняє нам приносити Богові пожертвування, ну, нехай в розмірі 10%. Тому що благодать, вона дозволяє вільно користуватися своїми грошима або приносити скільки, скільки ми цього хочемо. Головне, щоб це не стало релігією, або щоб не почало нас надимати, що ось я приношу таку суму більшу, ніж інші. Пам'ятаєте історію про митника і фарисея? Так, коли фарисей молився, казав, що ось я приношу десятину з усього, ось я пощуся, ось я праведніший і не такий грішний, як оцей митник. Тобто інколи, коли ми щось робимо для Бога, це може нас сильно надимати. Тому благодать не забороняє приносити 10%. І також благодать не забороняє приносити і 50%. Тому що благодать не ставить ніяких обмежень чи лімітів. Головне, щоб це було щиро і від серця. Тому що, як написано, навіть якщо я віддам все своє тіло, своє життя, а любові не маю, то і користі немає, і пожитку немає ніякого.
І також була така думка про те, що ми знаємо, є закон, є благодать. Благодать, вона більша за закон, правда? Тому якщо згідно закону потрібно було приносити 23%, то по благодаті, напевно, що треба більше приносити. Тому це вже кожен вирішує сам, як йому дозволяє його серце. Тому цікаво ще, що в Ізраїлі їм потрібно було приносити ще й жертви. Жертва мирна, жертва за гріх і інші. Тому це назбирується ще сума, тому виходить майже 30%. Тому, якщо би, до прикладу, так, нам потрібно було тримати або давати десятину і в наш час, то це вже було б не 30%, можливо, навіть вже і 40%. Тому Бог нас не обмежує або не заставляє, Він не змушує, це має бути добровільний дар. От уявіть собі, до прикладу, в нас є 40%, так? І ми кажемо, люди, вам потрібно покаятись і також при цьому ще й кожного місяця платити 40%. І так мало людей відгукуються, і так мало людей приходять. І без того люди і так говорять про те, що церкви – це, напевно, якісь фінансові піраміди, є дуже багато наклепів на церкву і дуже багато таких негативних поглядів. Тому Бог нас від цього звільняє. Він каже, як? Пізніше написано про те, що доброохотно даю, що любить Бог. Тобто, як ти хочеш, як тобі дозволяє твоє серце, так ти маєш розподіляти свої власні фінанси. Також є цікаве місце, де написано про те, що ти вже не раб, але син. Раб, він платив данину, він віддавав борги своєму пану, чи фінансами, чи своєю роботою, чи своїм майном. Але Бог каже, тепер ви вже не раби, вам не потрібно платити, ви тепер є мої сини. Син не платить своєму батькові за те, що він має бути його сином. Правда? Бог нас зробив співспадкоємцями Ісуса Христа. І тому ми вже є вільними, вільні від закону, вільні від того тягара, який був раніше на Ізраїлі. Насправді, Богові не потрібні наші кошти, тому що сам Бог, він по собі є самодостатній, він є незалежний, і він може існувати, може жити навіть і без нас. Але він хоче бачити нашу жертовність, хоче бачити нашу вдячність за те, хто він є, і за те, що він робить для нас. Цікаво, що Филип'янам написані такі слова, Филип'ян 4:17. Апостол Павло говорить до них і каже такі слова. «Кажу це не тому, що я шукав давання. Я шукаю плоду, що примножується на річ вашу. Він говорить про те, що ось я просив вас певні кошти, що ви мене підтримали, допомогли мені і в подорожах, і в проживанні, але я це прошу не просто, щоб ви мене забезпечували. Найперше, я бажаю, щоб у вас був плід, плід жертовності, плід давання. Це буде показник того, що ваше серце, воно не прив'язане до цих грошей, і ви можете віддати, пожертвувати, підтримати когось. Тому пожертвування – це не скільки про гроші, скільки про серце, про те, до чого приклеєне моє серце, до чого прихилене моє серце, до Бога чи до фінансів. Ісус сказав, що ви не можете служити двом панам. Тому жертовність – це відсутність жадності, а скупість – це вже що? Це вже є гріх, коли я надто сильно тримаюся за гроші, і для мене це номер один, для мене це найбільша, найбільша цінність. Про скупість ми можемо згадати фарисеїв, які просто відсіжували, пам'ятаєте? Вони рахували зерна, які вони мали давати на десятину. І якщо вони так рахують, їм просто було жалко, або вони хвилювалися, лиш би не дати Богові забагато, лиш би ми дали рівно стільки, скільки потрібно. І те, що вони давали, так, вони дали десятину, але сенс того, якщо їхнє серце воно було в темноті, якщо вони це давали з примусу, а не з власної доброї волі. Тому по благодаті нам потрібно не відсіжувати, не давати так скрупульозно, лише би, не дай Бог, не дати більше. А потрібно давати вільно, потрібно давати легко. І як написано, щоб права рука не знала, що робить або скільки дає ліва рука. Тому що написано, що Бог дає нам духа не мірою. Бог не каже, я тобі дам духа лише чуть-чуть, лише би не забагато. Ні, Бог дає нам в повноті. Тому так само і нам необхідно відноситись до Бога. І Бог ніколи не залишиться в боргу відносно нашої жертовності. Тому насправді Богові потрібно не скільки наша десятина, скільки наше серце. Пам'ятаєте історію про вдову? Вона кинула дві лепти. Перед нею, після неї були інші люди, які кидали значно більше. Але вона віддала це від чистого серця. Ісус що? Її похвалив. Він не хвалив інших. Він похвалив її, та, яка віддала все, що мала, і та, яка віддала це легко, щиро і по-справжньому. Тому ми можемо дати До прикладу, 20-200 гривень, так? Але від щирого серця. Хтось може дати 2000, але скрипя зубами, відриваючи від серця або з іншими мотивами. І Бог на це подивиться зовсім і зовсім по-іншому. Тому написано так, що де скарб твій, там буде і серце твоє. Тобто, до чого прив'язане моє серце, тому я й буду служити. Якщо я прив'язав себе, якщо для мене найважливіше це фінанси, тоді я вже забуду за Бога, і тоді мені буде жалко жертвувати, допомагати іншим, давати милостиню. Також пізніше ми бачимо, яка була проблема в цих людей за часів Малахії. Вони також думали про гроші, вони також були грошолюбними. Тож 3.14 написано так. Ви кажете, марність служити для Бога. І що за користь, що ми стережемо Його службу та ходимо в жалобі перед лицем Господа Саваота. А тепер ми вважаємо пишних щасливими, і ті, хто вчиняє безбожне, будуються та випробовують Бога і втікають. Вони кажуть, яка ж користь з того, що ми ходимо до храму, яка нам вигода з того, так? Вони кажуть, марність служити і яка нам користь. Тобто ми з цього не маємо ніякого зиску, ніякого прибутку, а могли би піти, як ті багаті, як ті пишні, могли би нормально собі заробляти і бути щасливими. Тобто вони спокушалися тим, що вони бачили, як заможні люди бенкетують, як вони добре живуть, і начебто в них все дуже гарно складається. Але ми знаємо кінець якраз такого беззаботного, так, життя, тому що якщо людина без Бога, то багатство їй не допоможе. Отож ми бачимо, що вони хвилювалися або вони спокушалися тим, що інші люди жили значно і значно краще за них. Тому хтось може дійсно думати, а чому ж мені Бог не дає багатства, або чому я такий бідний, і просити про це Бога. Але знаєте, що я помітив про те, що насправді Бог дає кошти тому, кому це не зашкодить. Тому, в кого серце не прив'язане до цих коштів, хто зможе ці кошти мудро і правильно використовувати на потреби інших. Тому що Бог знає, що це може нам насправді зашкодити. Тому що навіть в притчах написано такі слова. Різко, але так написав Соломон. Навіщо гроші при приповісті 17.16? Навіщо гроші в руках дурня, якщо, щоб мудрості купити, так у нього ж розуму немає. Тобто, якщо немає мудрості, тоді Бог не буде давати, тому що це буде дано надармо. Необхідно мати певний підхід, певне розуміння, для чого мені потрібні ці кошти, і тоді Бог буде благословляти.
Ми знаємо також і історію про Юду, який був касиром. Ми бачимо, що гроші можуть бути спокусою. Спокусою відносно того, щоб взяти собі те, що тобі не належить, якщо є певна така можливість. Так? Я думаю, що, можливо, Юда і не був на початку таким. Можливо, він просто дав місце дияволу або спокусився. І це призвело до чого? До того, що він зрадив Христа. Ми бачимо, що кошти або грошолюбство може призвести і до того, що ми будемо зраджувати Христа, що ми будемо ставити Христа на друге місце, а фінанси на перше. І також ми бачимо, що ці гроші, які він здобув, Юда, вони його не зігріли. Правда? Вони навіть навпаки йому пошкодили. Що він придбав за них? Ніщо. Тому те, що ми, можливо, будемо здобувати нечесно, несправедливо, вони нас ніколи не зігріють. Я чув таку одну історію, розповідав один пастор, вони виїхали до Америки, і в них була така скрута, їм важко було, вони з України. І його дружина дуже полюбляла купляти каву в Старбаксі. Дуже, дуже така цікава історія. І виходить так, що він каже, що в нас завжди був мінус в нашому сімейному бюджеті, тому що вона приблизно витрачала $30 на каву. Думаєш, не така велика і сума. І він каже, я постійно її просив, ну, може, вже не будеш споживати ту каву, можливо, поп'єш просто водичку. І він же навіть почав просити Бога, каже, Боже, допоможи їй, щоб вона не пила ту каву, щоб нам було легше фінансово. І знаєте, хто сказав йому таку пораду? Каже, а ти молися не так, молися по-іншому. Молися, щоб Бог допоміг тобі заробити трішечки більше, щоб ти міг покрити її потреби. І знаєте що? Він змінив свою молитву, своє бачення, і Бог дав йому більше. З цього прикладу, спершу його цінністю номер один була не дружина, не її потреби, а його гроші. Тобто він був сконцентрований на грошах. Далі, коли йому дали гарну пораду, так, він же просив в Бога коштів не для себе, а для неї, щоб їй послужити. І що? І Бог йому відповів. Тому, коли в нас правильна молитва, коли ми просимо Бога в можливості послужити іншим, тоді Бог дає. Тоді Бог дає на мої власні потреби, а все, що зверху, Бог дає на потреби інших, щоб я міг цими коштами, цими фінансами підтримувати тих, хто має потребу. Ось так цікаво працює наш Бог.
Ми бачимо, що також гроші, вони можуть змінювати людей. Якщо виростали два друга, і вони дружили, і все було гарно, але потім з часом один став багатий, а другий був бідний. То тоді вони вже відносини псуються, або той, хто багатий, він вже менше спілкується, менше поважає того, тому що він вже чогось досягнув. Хтось сказав так, що якщо хочеш перевірити людину, просто дай їй владу і гроші. І тоді ти побачиш, що ховається там усередині. Тому нехай нам Бог поможе, щоб ми правильно розподіляли ті ресурси, які нам Бог дає. Він каже про те, що добра охотного любить Бог. Да? Тобто той, хто дає охоче, той, хто віддає не скрипя зубами або не відриває від серця, йому не жалко, тому що він розуміє те, що Бог для нього зробив, воно вартує значно і значно більше. Ми є відкуплені дорогою ціною. Ми вже не свої, ми вже Божі. Тому все, що є в нас, це не наше, це вже Його. І нехай дійсно такий підхід супроводжує нас, так, або нехай такий підхід буде завжди з нами. Отож, якщо нам не потрібно давати 10%, тоді скільки давати? Стільки, скільки дозволяє нам серце. Стільки, наскільки ми оцінюємо Бога, наскільки ми Його любимо і наскільки ми Йому вдячні. Хай Бог нам допоможе, щоб ми дійсно могли служити Йому і прославляти Його як своїми словами, як своїм життям, а також і своїм майном. Амінь. Помолимося.